Доброго здоров'я, дорогі підписники! Це коротеньке відео для тих, хто ще не вирішив, брати чи не брати 1000 зимову є-підтримки. Ну, якщо точніше, це відео про наслідки ось всього цього дійства. А що ми встигли побачити ось за ці там декілька тижнів? Фактичне позбавлення можливого захисту своїх персональних даних, розповсюдження без вашої згоди персональних даних. Найголовніше – це зміни умов договорів, умов обслуговування банків. Людям показали, що там в цих договорах. Прям чітко, а я в своєму випуску, в першому на цю тему, все чітко виділяла навіть, як все це прописано навіть в цих договорах. Як показували ці договори, вдумайтесь. А тепер саме головне, хто ще не знає і не чув. Вдумайтесь, люди дають згоду на 20 років. На 20 років. Як нам повідомляє статистика, вже 2 мільйони людей взяли цю тисячу. Не знаю, там правда, неправда, бо в нас частенько бувають такі, знаєте, ну, назвемо це так, розбіжності, коли нам кажуть одне, насправді по факту маємо зовсім інше. Ось пам'ятаєте, як нам казали про, ось зовсім недавно, про 1,5 мільйона заброньованих, потім міністерство зазначило, що їх далеко не півтора, там десь 900 чи 700. Але нам кажуть, що 2 мільйона взяли ці гроші. Ну добре, давайте будемо вірити. З 10 грудня банки почали оформляти вже і виплачувати. Хто не знає, скажу, що вже з 10 грудня. А Мінекономіки повідомило, що тільки 4% з тих людей, хто взяв ці гроші, донатять на ЗСУ. В основному люди платять цими грошима за комуналку. Знаєте, читаю коментарі, і дуже багато людей пишуть, що ну ось хоч щось дайте взяти там з цієї влади, хоч цю тисячу. Дорогенькі, я все розумію, але ось вам мій висновок. Хто ще не взяв, хто думає ще брати, не брати, хто приймає рішення. Дивіться, куди підуть ці гроші? Монополістам, якщо зараз ми кажемо про комуналку, монополістам, які за незрозумілими тарифами поставляють нам комунальні послуги. І просто візьмете цю тисячу і поставите під загрозу захист ваших персональних даних і ваше майбутнє.
В будь-якому випадку вирішувати вам. Безумовно, рішення приймаєте тільки ви, але ось маємо те, що маємо. Поширюйте, будь ласка, це відео, нехай люди дивляться. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.